Привет, з вами Деня. И я снимаю про Roblox, конечно. И чем я сюда очень багато вже в таку ігру подоначив. Ви самі можете подивитися там. Не очень багато, а так усі почти усі донат купив. Усі прямо. І в мене очень багато денег. І в мене очень прямо таких багатеньких брейнротів. Я їх розіграю любим. І в Кради брейнрот теж розіграю. Тільки в мене зараз віпки немає, в мене немає можливості її купити, але я її не буду купляти, а її у мене сюди банять. Віпки, мені немає смысла купляти віпки. У мене тут багато брейнротів всяких. Ну диви, яєць очень багато. Прямо. І навіть один легендарочка. Одна легендарочка даже. І в мене тут індекс. Ну поки що у мене нічого такого немає. Сильного, гарного і сильного. Ну і поки що у мене усі такі брейнроти дорогенькі, в принципі. Тут я давно граю. Чи мені прикольна така ігра, мені понравилась така ігра. Извините, що продовження давно не знімаю в YouTube. Извините мене, пожалуйста. І в TikTok очень великий актив. І дякую вам, а ви на мене підписуєтеся, підписуєтесь і дякую вам большое. А так, поки що. О, яєчко. Поки що ми переходимо в другу ігру, а ця игра не очень интересна такая. Ну, не очень интересно, там можно купить, посадить. Ну, не очень интересно. Уж не очень интересно, выучивать, всяке таке, у мене очень багато денег. Не очень интересно, а ми переходимо в другу ігру. Ба! Бум! Бу-бум! Всем привет, і я появився. Ця ігра називається «Построй укриття». Це, ну, ігра сама називається це Roblox, а так режим називається «Построить укриття». І я тут вже очень прямо гарно розвився, так башня, шипи, вообще кайф, но я їх не достроїв. В том проблема. А я їх ще не достроїв. Мені треба їх ще достроювати. А чо ж а чо я сам буду настроювати? Нет. Я лучше з вами буду настроювати свою башню. Тобто достроювати свій дом, башню. Таке уще. І дякую, дякую, дякую.
За актив, за актив. Так, і ми сейчас, получается, будем достраивать ченку. Скоро буде цунамі. Тут, якщо тут як, ну, як, ну, тутор в Телеграмі, там в мене є таке, я там можу. Ну, я там спалив лечо, ні, ні, ну, не спалив лечо, а там шнешку показав. Ну там, як я вилежу, мені, ну, мені якраз, ой, цунамі, якраз, ну, не так багато ходів, но і мені подобається займатися блогером. Я ще не сильно блогер, дякую. Ой, дякую вам за актив, дякую вам большое. А не ви, я що робив, я не знаю, що я робив. І мені похоже ГГ. А, да, мені ГГ получается. Ну, блін, цунамі велике. Занадто прямо велике, ну то нічого страшного, у мене все одно деньги є. І покупаємо такі штуки і. И, кстати, доб'єте мені, пожалуйста, 50 подписчиков. Я хочу очень стримы проводить. Це моя просто мечта стримы проводить. Це просто моя мечта. І все. І все. Я що можу сказати? Дякую вам за актив. І що вам ще сказати? Ну, дякую вам за актив і все. Так, в принципі. І я поділюся планами своїми. Дивіться, як я хочу його зробити. Дивіться, отут я уже таке шипами, і тут, коротше, ну, пригнеш і умреш. Тут ще таке потолок построить. А так, там я хочу золото накопити, такі блоки золоті. У мене пол буде там золотий, а я буду. У мене плани такі, а я накопив і розширення туди построїв. І ще, і в принципі, вже можна повністю построїти. Його в мене ні одна етажка, і ні друга етажка, а і не третя етажка, а цілих чотирна етажка, чи взагалі можна гарно і в кайф. І Так. Школа така штука буде, а ми біжимо сюди. Залізаємо, я вам можу показати. Так, я свою команду собираю, а ви можете написати в комент. Я вам. Не, я під таким роликом оставлю посилання під таким роликом на мій ТГ. І там будуть люди шукати. Ну, команду я там собираю, ви можете успіти, а там у мене нікого немає ще. Я починаючий. І ви можете успіти. Именно ви, да-да-да-да. І я не ігнорю нікого, просто не ігнорю. Я стараюсь на всіх відповідати. І підпишитесь, я очень хочу ефіри вести тут. І якось у мене більше підписників було. Моя черча 10 підписників. Надіюсь, ви мене розуміли. І я вам ще скажу, я з України, і ну і дивіться. Надіюсь, таких людей буде пару. Ну і ще. Ну і школа ми. Ну, школа ми вже будемо розширятися туди, а мені чуть треба денег накопити. І чуть-чуть, і ну, золото ще чуть-чуть, у мене там сколько золота того. Всім плохо, неплохо. Но я пока что не буду ще ставить, це опасно очень. А ми можемо башню вже не видно, що це на двоїх таких штук. І йдемо ще покупати. Що і не. І шипи, і шипи, шипи, шипи. Отлично. Йдемо на базу строить. Так. Перше, я думаю, знаєте що? Шипи поставить. Шип, тобто <clears throat> ми очень багато места, а ви должны успіть. Тобто, ну, тут поміститься баз 5. Я шостий. І ви клас можете успіть. А давайте. Давайте быстренько, бам-бам, і все. І буде кайф. Ну і ладно, я же буду, наверное, заканчивать ролик такий. А, я пізніше, наверное, пізніше я ще, наверное, чуть обустрою внизу. Там всякі штуки построю, а було гарно, уютно і все. І дякую вам за актив і все. Усім пока!